шостого липня росіяни завдали ракетного удару по Львову. Тоді обвалилась частина багатоповерхового будинку, постраждали житлові будинки, освітні заклади, гуртожитки Львівської політехніки. Внаслідок атаки загинуло десять людей, ще сорок дві людини отримали поранення. Цей удар став однією із наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру міста з початку повномасштабного вторгнення. Зараз вже відомо, що ворог запустив на Львів крилаті ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря, з кораблів та підводних човнів. Військові кажуть про випущення десяти ракет, сім вдалося збити. Але вже тоді ворог застосовував практику різкої зміни курсу. Спочатку ракети рухались на північ, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс у західному напрямку. Про ту страшну ніч та те, чи оговтались львів'яни і як триває відбудова зруйнованих приміщень, розповідають далі.
Був перший прильот десь в районі, і так дуже м, вікна так повідкривалося по той. І я забрала малого у ванну. І, на щастя, наша ванна, вона така, там дві стіни.
Тяжких наслідків не було. Були студенти, які м, е, від е, скла мали невеликі порізи, але оперативно служби спрацювали тут. Фак- в на- Зокрема, в наших, в нашому студмістечку були карети швидкої допомоги. Е, Студенти от- отримували е, необхідну допомогу.
Так, через весь коридор, тут частинка тих дверей, вона була ж в кінці коридору. Тобто ударна хвиля, її потужність була досить величезною.
Віра Бойко, мешканка зруйнованого будинку, мати чотирьох дітей, згадує ту ніч як страшний сон.
Врятував сусід. Тут е, взагалі, ну, тобто зразу, коли вже влетіла ракета, то ясно, що винесло всі вікна, ну, тобто, і повністю завалило, ну, коридор, там цеглою повністю завалило, тобто вигнуло двері, але їх неможливо було відкрити. Але зразу е, мешканці, деякі сусіди, мужчини, тобто вони зразу, бо люди кричали. Ось. Ну, тут так було, що ті, хто вижив, вони вижили і дуже ма-, ну, ми взагалі якимось дивом, чудом не поранені були абсолютно. Тобто ні, ні подряпини, бо ні один уламочок не попав, на щастя, ні в мене, ні в дітей. А там сусідів з другого поверху, наприклад, посікло, там жінка вон з четвертого поверху, в неї мама загинула. Але в неї вижив кіт, собака, і вона, ну, вона була там, вона в лікарні була, але вона навіть переломів не мала, але, ну, посічена була.
Вибратись із квартири самотужки не могла, але її та дітей врятувало правило двох стін і Боже провидіння.
Ну, от наша кімната була, де ми з малим, тут все винесло. От, тут от була, ну, кажу, хлопці вже позабирали, подемонтували, була стіна, і там просто так скло було. Прямо так от воткнуто, як, як ножі. І тут от наше ліжко було, і тут все було склом завалено, тобто Не знаю, чи загинули би, поранені би точно були добре посічені. Ну, якщо рама десь в голову би прилетіла дитині, то теж, я думаю, ну, такі шанси. Я ж кажу, то не вгадаєш, то. А хлопці, ну, не менше двійнята, середні. Вони були тут. І їм теж вийшло, що дві стіни, хоча вікно їм винесло, ну, зараз то все, звісно, видно, то от їх дитяче. То воно їм просто вивалилось і все. Але навіть вон стеля, ну, посічені є там якісь ті, але дуже незначно.
Через атаку було пошкоджено понад двісті п'ятдесят квартир, понад тридцять будівель, зокрема десять гуртожитків Львівської політехніки. Понад тисячу вікон, понад триста дверей були вибиті у студмістечку. Сума збитків сягала п'ятнадцять мільйонів гривень.
Постраждала велика кількість гуртожитків в тій чи іншій мірі, одинадцять гуртожитків, але знову ж таки два з них постраждали дуже сильно. Віконні конструкції фактично були зруйновані сто відсотків, плюс внутрішні, внутрішні руйнування, особливо двері. Так? Інші гуртожитки були частково пошкоджені. Ну, в основному більшість пошкоджень вони стосувалися саме віконних конструкцій. І якщо так кількісно охарактеризувати, то загалом в той момент постраждало і потребувало відновленню поза тисячу сто віконних конструкцій.
Вулиця Стрийська найбільше постраждала від удару, руйнувань зазнала і загальноосвітня школа номер п'ятдесят. Директорка Мар'яна Іванівна Білан згадує, що в школі практично не було жодного вцілілого вікна, зруйнований дах та вибиті внутрішні двері. Удар був такої сили, що дах просто підняло в повітря, а потім опустило.
Як пояснювали фахівці, дах припідняло ударною хвилею, розщепило ті, як вони там, пластини, так, і посадило назад.
Пластини ті.
Тобто проміжок такий між цим залишився, і в нас основне завдання було також, ми хвилювалися, як чим пошвидше відновити покрівлю, тому що розуміли, що впаде дощ, і школа буде затоплена повністю до першого поверху, але, слава Богу, погода нам також посприяла.
Так, нема покрівлі не. Пані Віра каже, що одразу після удару їм була надана допомога від місцевої влади, забезпечили житлом, надали матеріальну допомогу за кошти бюджету та іноземних партнерів, відбудували дах, стіни і продовжують проводити внутрішні роботи.
Ну, зараз в нас всі чемні після тої історії. І в укриття в нас дуже хороше укриття зробили О С Б Б. Там теж така історія цікава, там е- Якийсь, боже, іспанець, взагалі він в Бельгії їздить на коні, цей кінь, його звуть Слава Україні, він якось пов'язаний, я думаю, що хтось, я так зрозуміла, що хтось має, ну, якось пов'язаний, хтось родичі його тут в тому будинку живуть. Ну, чи в тому будинку, чи просто у Львові. Ну, в общем, він знав ту історію. І той кінь переміг на змаганнях і ніби свій приз грошовий віддав на це укриття, щоб ми зробили.
До відбудови гуртожитків долучилось теж чимало іноземних фондів, як каже Богдан Поліщук, самотужки із ліквідацією руйнувань політехніка б не справилась.
Львівській політехніці на допомогу прийшли різні фонди. Так, звісно, це робота фондів, вона трошки є виважена, і, зокрема, це відображається в часі. І з цими гуртожитками ми мали певну невеличку затримочку, але спільними зусиллями до початку опалювального сезону минулого року гуртожитки були відновлені і студенти вже були в теплі. Партнерів було декілька, оскільки загалом збитки сягнули поза п'ятнадцять мільйонів, так, і, і ні Львівська політехніка, ні будь-який один партнер не могли взяти на себе такі зобов'язання. Частину е, ремонтних робіт політехніка виконувала за свої кошти. Відповідно, якщо ми говоримо про четвертий гуртожиток, так, то е, дверні конструкції в цьому гуртожитку були е, відремонтов... замінені, фактично, не відремонтовані, а замінені е, Львівською політехнікою, за кошти Львівської політехніки. Так? А якщо говорити про віконні конструкції, то найбільшим е, меценатом, донором, партнером була Міжнародна організація міграції. Вони під свою опіку взяли четвертий гуртожиток і десятий гуртожиток. Про десятий там така сама була ситуація, що фактично сто відсотків віконних конструкцій були зруйно, зруйновані. Відповідно, вони взяли на себе фінансові зобов'язання. І, ну, я скажу, їм прийшлось доволі фінансово, як то кажуть, не, не дешево, оскільки всі вікна відновлювалися уже згідно теперішніх вимог щодо до, до, до їхньої якості стосовно тепловтрат і, і загалом. А, ставили, ну, скажу так дуже просто, хороші, хороші вікна. І, відповідно, Міжнародна організація міграції, якщо в такому кількісному, суму не буду говорити, скажу про кількість, більше восьмисот вікон вони в двох гуртожитках замінили. Так? Тобто Міжнародна організація міграції – це був найбільший партнер.
Окрім повністю поміняних вікон та дверей у п'ятдесятій школі, норвезькі партнери зробили окремо кабінет психолога та сенсорну кімнату для інклюзивного навчання, а міська рада допомогла облаштувати новий кабінет біології, учительську та відпочинковий простір для учнів. Окрім того, каже директорка, нові вікна є дуже енергоефективними і вже цього року учні відчули, наскільки тепліше стало у школі.
Ці вікна також усі були е, поміняні.
А стіни, підлога?
Це вбереглося.
Береглося, так?
Так. Ну, стіни ми вже поправляли, то таке, але це вбереглося. Тобто стіни як таких руйнувань не зазнали. Єдине, що під час заміни вікон, ну, це зрозуміло.
Найбільшою втратою, звичайно, є загибель людей, кажуть львів'яни, бо все ми можемо відбудувати та, як показує досвід, зробити ще краще. Нові класи, доступність та безбар'єрність у школі, відремонтовані коридори та кімнати в гуртожитках, оновлені комунікації, дах у житловому будинку. Спільна біда та трагедія шостого липня об'єднала та згуртувала львів'ян. Як каже пані Віра, відтепер є відчуття спільної біди, але шаленої взаємопідтримки, коли тебе не залишили наодинці, а постійно підтримують та допомагають.
Звичайно, краще б взагалі б нічого поганого такого не ставалося, але що зробиш, війна і є як є. Ну, кажу, нам гріх жалітися. Ми вижили, ми цілі, ми отримуємо допомогу. Потихеньку там, ну, всі якось зараз живуть, виживають з тим.
У п'ятдесятій школі тривають ремонтні роботи, зараз встановлюють плитку на вхідних сходах. Тут про війну щоразу нагадують меморіальні таблички випускників школи, письменниці Вікторії Амеліної, яка загинула внаслідок обстрілу Краматорська, та військового Михайла Міхеєва, який загинув на війні у дві тисячі двадцять другому році та нагороджений орденом за мужність посмертно. Але малюнки молодших школярів свідчать, що діти чітко усвідомлюють, хто наш ворог, чий Крим, і мріють про одне – перемогу.